Отже, трохи історії. От, кларієвий сом з'явився вперше в Європі в 76-му році. Його привезли ентузіасти аквакультури і робили досліди в невеличкому інституті проєкту. Промислове вирощування почалося з 40 штук, яких завезли в 80-му році. З 85-го року в Нідерландах вже почали діяти декілька фірм, які вирощували малька і товарну рибу. І проводили селекційну роботу. І всі ці стада, які зараз в Європі в наявності, всі ці вони пішли із тих 40 штук, яких завезли колись Нідерланди. Система по вирощуванню кларієвого сома, вона, скажімо так, найбільш інтенсивніша серед аквакультурних систем, там, наприклад, по вирощуванню осетра, форелі, теляпії. От тут <clears throat> щільності посадки риби досягають півтони на кубометр виробничої площі, на кубометр басейну. Темпи росту риби теж найвищі, що обусловлено його біологічними, скажімо, такими особливостями, теж найбільші серед риб, які вирощуються в аквакультурі традиційно. От, то темпи росту за півроку він досягає, ну, скажімо, середньої ваги кілограм. Це вже практично товарна риба. Що ще можна сказати? По коефіцієнту, по кормовому коефіцієнту це теж чемпіон серед риб. На, скажімо, це йде витрати корму 0,9, а якщо там дуже корм з високим вмістом протеїну, там, скажімо, до 50, то йде 0,85 кг корму на кілограм прирісту плату. Темпи росту, скажімо, якщо англійською це specific growth rate, то виходить десь 1,7. От. Якщо то взяти, порівняти з осетром, це 0,7, порівняти з вугрем, це 0,8. Скажімо так, ну, по всіх параметрах це риба, яка самою природою створена для таких систем вирощування. Система, яка змонтована в приміщенні бувшого свинарника, от, вона має площу десь близько 600 квадратів. От. Ця система розрахована, ця площа розрахована на вирощування 200-240 тонн риби на рік. При, скажімо, якщо ми <laughs> зробимо все так, як слід, <laughs> створимо благоприємні умови для вирощування риби. От. Сам Процес вирощування розподіляється, скажімо, на три етапи. Це, скажімо, перше, це нерест, ікра і вирощування малька до розмірів, скажімо так, 7-10 грамів. Тоді починається другий цикл, це вирощування там грамів до 300, а тоді вже 300, це, ну, це так умовно я розподілив тут. А тоді вже з 300 до товарної риби. Ємності, вони призначені для вирощування сома вагою від 100 мг. От ми саджаємо сюди лічинку, яка має вік десь 2 тижні. Ми саджаємо лічинку в ці ємності і тут витримуємо його до, скажімо, 8-7-10 градусів. Значить, ємність має містить собі 1,5 куба води. От. Тут куб 100 сам акваріум скляний, а то залишок то бочки. Бочки виконують роль циклона і біофільтра. Одна бочка – це циклон, друга бочка – це біофільтр. В систему вмонтована ультрафіолетова лампа. Ну, в принципі, фільтра такого, механічного фільтра тут такого немає, ну, в ньому немає потреби. Циклон доволі хорошо відпрацьовує цю систему. Далі по досягненню сомом ваги десь 7-8 до 10 грамів, він пересаджується в середній наш модуль. От. Цей модуль складається із 6 рибних басейнів і біофільтра з двох відсіків, от, і зумпа, відстійника і насосного прив'язку. Біофільтр спроєктований мною по типу МБДР реактора, от, загрузкою поліетиленові, скажімо так, коліщатка, які використовуються в якості субстрата для росту нітрифікуючих бактерій. Біофільтр продувається повітрям, внизу змонтовані, вон тут працює, зараз працює одна дуйка в черговому режимі, повітродуйка, там внизу змонтовані аератори, які дискові, які створюють постійний перемішування води і загрузки ємності біофільтра. Зараз вода трохи скачана, от, того рухається не вся частинка риби. Ну, тепер покажемо головне рибу. Ми її, правда, недавно Але я зараз вам хочу трохи корму, щоб показати, як вона. У двох відсіках у мене зараз невелика щільність посадки, тут маточних популяція, тут сидять самці, тут сидять самки, я їх відбираю для того, щоб вже брати свій зародок, скажімо, в чергу. В цьому танкові знаходиться риба, яка була привезена сюди 18 листопада. От. Вага її була 100 мг. Зараз вона має середню вагу десь біля 290-360 грам. От. Десь тут ємність, така робоча ємність цього басейну десь біля 8 кубів. От, ну там, якщо менше, там 7,5-8,5 кубів. Зараз тут знаходиться десь порядка 10 тисяч екземплярів риб. В цьому басейні трошки більша риба. Треба приїхати на час кормління, коли буду годувати.
Я сподіваюсь, відео було цікавим, і ми в наступних розділах обов'язково розглянемо кожен його елемент.